Доброго дня! На огляді такий Opel Vivaro дві тисячі дев'ятого року з двигуном два і п'ять дизель та автоматичною коробкою передач. Автомобіль в чудовому стані на свій вік. Швиденько показую кузов автомобіля. Кузов без корозії, без Д Т П, будь-які пошкодження по кузову відсутні. Лакофарбне покриття дуже гарно збереглося до нашого часу. Ось так воно приємно, гарно виблискує. Ось так виглядає задня частина автомобіля. Присутні двірники, зверху є омивачі для заднього скла. Ну і з правого боку автомобіль також гарний. Дуже органічний, гарний жовтий колір. Можу сказати від себе, що автомобіль виглядає дуже живо, дуже весело. Отак здалека йдеш по парковці, багато таких тусклих тонів. І на такому фоні дуже гарно виділяється ось таке авто. Автомобіль у нас в довгій базі, це лонг-версія на таких гарних легкосплавних дисках та на непоганій гумі. Перейдемо до салону автомобіля, почнемо з найголовнішого місця, з місця водія в салоні автомобіля. Ось така рівненька передня частина. Так, показуємо, як це все виглядає. Будь ласка, ось такі двері. Будь-яка корозія відсутня. Пороги, арочки ціленькі, показую навіть ближче. У дверному прийомі, будь ласка, слідів корозії немає. Ось такий загальний стан салону автомобіля. Є електричні склопідйомнички з електричним регулюванням дзеркал. Вікна оригінальні та рідні. Ось таке сидіння водія, не просиджене, тканина на ньому ціленька. Кермо, лобове скло без тріщин. Є ось така Prodigy магнітола, автоматична коробка передач з механічним та автоматичним режимом. Дуже зручна коробка, хто знає. Є в нас кондиціонер, ну і тут крутілки на пічку. Ось такий загальний вигляд. Так, перейдемо до місця пасажира в салоні автомобіля. Двері відкриваються, закриваються чудово, вся електрика по автомобілю повністю справна. Ось так. Зі сторони пасажира. Ось так це все також виглядає. Також немає ніякої корозії. Ось, будь ласка, як тут все виглядає. Дуже гарний та достойний і збережений стан. Так. Місце пасажира. Салон доглянутий, в гарному стані. Ось така є панелька. Тут все зрозуміло, вже розповідали. Сидіння в гарному стані. Нічого не потрібно робити.
Ну і найголовніше, це у нас, так як автомобіль у нас пасажирський, це повний пасажир, довгій базі. Маємо ззаді гарненький салончик, сидіння, які крутяться на триста шістдесят градусів, спинки регулюються та е, сидіння підсовується, відсовується вперед-назад. Третій ряд сидінь, три сидіння роздільних. Є столик, котрі складаються. Столик можна скласти, розкласти, сидіння можна розвернути і користуватися як простим пасажирським бусом. Або можна десь на природі розкласти столик та гарно провести час. Ролик працює відмінно, можете чути, двері закриваються та відкриваються добре. Показую ще раз. Фіксуються, ручка працює, закрили і ось так все працює. Так, давайте покажу ще, що у нас робиться в багажному відділі. Ось такий є багажний відділ. Доволі достатньо місця, так як це лонг-версія. Тобто ззаді у нас є подовжений багажник, та й загалом по салону місця більше. Тут деякі наші речі є. Місця дійсно достатньо. Ось такий загальний вигляд. Ось тут ще знаходиться такий маленький бардачок, можна ним користуватися за потреби. Так, ці двері також працюють добре, фіксатори працюють добре. Ну і давайте запустимо, покажемо, як працює автомобіль, як запускається, пробіг. Ну і погазуємо трошки, покажемо, як він працює. Так, запускаємо, дивимося. Сфокусую зараз. Всі контрольні лампочки є, всі засвічуються. Запускаємо. Автомобіль, як бачите, взагалі холодний, тому що ми його мили, витирали. Хвилин сорок він стояв. Ось так. Заводиться просто з півоберту. Бачите, оберти у нас ще трошки підвищені, це прогрівочні оберти. Так, помилок жодних немає, оберти беруться дуже добре. Як можете чути, просто хапає з одного нажиття. Сильно газувати не будемо, але покажемо, що диму жодного немає. Підгазуємо і отак швиденько, дивіться, будь ласка. Жодного диму немає. Автомобіль працює чудово, двигун працює чудово, масло він не бере. Давайте покажемо під капотом, щоб ви послухали, як працює цей двигун. Хто знає, цей двигун встановлювався на Opel Movano, на різні великі буси. І він є дуже ресурсним та дуже надійним. Робота просто ідеальна.
Жодних зауважень до роботи двигуна немає. Автомобіль знаходиться в місті Вінниця. Кого цікавий автомобіль, номер телефону наш буде в описі під цим відео. Також нагадуємо, у нас доступний лізинг на будь-який автомобіль і обмін на будь-яке ваше авто. Можете писати, який у вас автомобіль, і ми напишемо умови обміну. Автомобіль, нагадую, в місті Вінниця. Приїжджайте, оглядайте та купуйте. Всім гарного та вдалого дня.